Після першого ну, не було, навіть я скажу, що не всіх вікна вибило. А другий він просто зруйнував, і люди, які дивилися, їх просто повідкидували в кімнати. Мене, ну, мене особисто, я на дев'ятому поверсі, мене просто відкинуло е, від перил туди, я встиг забрати голову, що мене не посікло осколками, виходить. І тому я думаю, що це, ну, техніка безпеки, але це людський фактор, який просто люди не поберегли себе. Тому що, ну, не потрібно було навіть туди дивитися. І дякувати Богу, що коли воно впало, бо я чув слухи на вулиці, що люди кажуть: о, йдемо тушити. Йдемо тушити пожежу, тому що воно горілося, бо добре, що не встигли потушити, бо люди б, ну, не вижили. Тут була пожежа, фактично, можливо, ця, ця, ці двері, які тут були, вони, напевно, врятували під'їзд, тому що люди вже коли спускалися, вони задихалися, тому що не було чим дихати. Газовий лічильник сплавлений, виходить, він був відірваний, і звідси і газ ішов повним ходом. Звідси газ, я, ну, я просто не розумію, як воно не взірвалось, виходить. Газова служба дуже швидко зреагувала, але коли була пожежа, газ ще йшов. Як воно не зірвалося, я просто не розумію.